Норвезький блогер-мільйонник Кетіл Крокстад станцював під хіт Джері Хейл «Додай гучності» в театрі Драмена разом із Гранд Київ Балет. Відео розірвало мережу. Крокстад відомий роликами з кавовими танцями, які набирають мільйони переглядів у соцмережах. Цього разу без кави, але із запальними танцями. Як пояснив сам блогер, ця колаборація є символом солідарності і того, що українська музика перетинає кордони. Навіть публічне приниження від старого друга пропустив повз вуха. Народний артист України Віктор Павлік розповів в ексклюзивному коментарі ЖВЛ, як навчився не реагувати на хейт.
Такі люди. Напевно, що ті, що хейтери, які хейтять і пишуть погане, напевно, кайфують від цього, отримують якесь задоволення. Можливо, нереалізовані люди більше, тобто які себе ніяк не змогли реалізувати в житті, думають, що таким чином це їхнє, ну, виплеск їхньої енергії.
Хейт на Віктора та молодшу на 19 років дружину Катерину прилітає чи не щодня вже кілька років буквально за все. За пластичні операції дружину, різницю у віці та навіть пісні. А на початку серпня публічні розбірки влаштував Юрко Юрченко в соцмережах. Як зізнався Юрченко у Фейсбук, колись Павлік неодноразово виручав його у важкі моменти і фінансово, і морально. Та це не врятувало їхню 32-річну дружбу. Юрко обурився тим, що його колега вподобав допис на підтримку скандального музиканта та екс-нардепа Яна Табачника. Він назвав Віктора слизьким равликом Павликом і водночас політичним бісексуалом. Ці принижуючі слова друга колеги Віктор Франкович залишив без коментарів. Хоча ще восени цього року він емоційно відповідав хейтерам. Проте зараз зізнається, у відповідях на негативні коментарі сенсу немає, тому вже майже навчився не реагувати.
Ну, майже не реагую. Тобто я коли читаю десь якісь коментарі на свій якийсь допис, ну, більше за все хейтерів в Тіктоці, звичайно. Як тільки починаю бачити, що десь хтось щось один пише, я просто виходжу звідти і вже ту переписку не читаю далі. Ну, навіщо собі портити нерви, тому що люди, ну, багато. Розумію, що кінця краю тому всьому немає і змісту в тому абсолютно немає. Тому що вгоджуй Богу, а не людям. Ну, а портити собі нерви, це ти ж сам собі їх портиш.
Такою ще не бачили. Мішель Андраде інтригує новим витком у творчості. За її словами, буде кардинальна зміна образу та власного стилю. Виявляється, співачка найближчим часом планує випустити нові пісні, які будуть вирізнятися від попередніх. Хоч дат виходу зірка поки що точних немає, та нам на камеру пояснила, чому відбуваються в її творчості такі зміни.
Не схоже на Мішель Андраде, яку ви звикли бачити, чути. Це і не буде танців, не буде гучна музика. Це буде дуже таке інтимне, гарно і Те, що ви будете співати і запам'ятовувати 100%. Мені здається, що завдяки моїм батькам і моя культура, да, болівійська музика завжди була для мене щось глибоке, щось про емоції, про те, що може вилікувати тебе, може просто дати класний настрій. А просто з роками цей зв'язок стає глибшим і глибшим. І для мене музика – це також про розмову з публікою своєю, підтримка.
Нагадаємо, на початку повномасштабної війни Мішель буквально кинув продюсер Потап і навіть заблокував її в Інстаграм. Відтоді вона працює самостійно. Як зізнається, моральною підтримкою для неї останнім часом став спорт. Навіть збирається замахнутися на марафон.
Мені здається, що це спорт, біг. Я прям обожнюю бігати. Скоро я б хотіла пробігтися півмарафону, 21 кілометр. Не знаю, коли це буде, але в цьому році точно.
Струс мозку після невдалого трюку. 29-річний британський актор Том Голланд серйозно травмувався на знімальному майданчику нової «Людини-павука. Абсолютно новий день». Як стало відомо тільки зараз, 19 вересня, прямо зі знімань зірку доставили до лікарні. Він вдарився головою та мав рану. Наразі зйомки фільму «Марвел» призупинені на кілька тижнів, доки Том не одужає. Стан здоров'я актор не коментує, як і команда стрічки. Чи вплине перерва на дату прем'єри фільму, поки невідомо. Та раніше планувалося, що в кінотеатрах у США стрічку покажуть в липні 2026 року. Голлівудський актор та колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер публічно пожартував над колишньою дружиною, журналісткою Марією Шрайвер. Під час відкриття зірки популярному американському журналісту та ведучому Крісу Уоллесу Арнольд Шварценеггер у вітальній промові не зміг стриматися, аби не видати зухвалий жарт. Зірка Голлівуду зазначив, що чудово знається на журналістах. Зокрема, Шварценеггер має чималий досвід в інтерв'ю, ба більше, він був одружений із журналісткою. Та, як пожартував актор, Кріс Уоллес, на відміну від Марії Шрайвер, не забирав половини його грошей. На публічний жарт Марія Шрайвер поки що не відреагувала. Нагадаємо, Арнольд і Марія прожили у шлюбі 25 років. Вони оголосили про розлучення 2011-го, а остаточно його завершили лише через 10 років. Неофіційною причиною розриву вважають зраду актора з хатньою робітницею, в результаті якої народився позашлюбний син Джозеф Баена, якому зараз 27 років. Розлучення остаточно оформили лише 2021-го, за 10 років після подання заяви. Попри складний процес, колишнє подружжя запевняє, що вони продовжують разом виховувати своїх чотирьох дітей – Кетрін, Крістіну, Патріка та Крістофера.
78-річний Елтон Джон публічно віддав ключі від свого будинку 24-річній співачці. А все тому, що легендарний митець програв парі. Причиною стала заява музиканта, що він віддасть будинок, якщо пісня британської співачки Лоли Янг не займе перше місце в чартах. Так і сталося. З цього приводу артисти записали сумісне жартівливе відео. Як виявилося, все це відбулося заради сміху.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна.